Всім привіт! Як ви думаєте, що поєднує ось ці всі банкноти, що перед вами лежать? А знаєте що? Це все долари. Так, я сьогодні вирішив зняти таке пізнавальне відео про долари. Тобто ми знаємо, що існують долари США, то ми їх всіх знаємо, бачили. То саме звичайні долари, фактично. Ну, це з нового зразка. Також з найпопулярніших доларів, які, можливо, ви чули і знаєте, це є долари Сингапуру. Теж дуже гарні. Долари Сингапуру. Так. Також з відомих це є австралійські долари, це вже йдуть полімерні долари. То банкноти йдуть полімерні. Гарні такі з голографічним зображенням, яке переливається. Ось так. Ось так. Потім новозеландські долари також. Це йдуть полімерні долари з голографічним зображенням. Тобто, ну, це вже такі сучасні банкноти гарні. Так, ну, паперові теж сучасні, але знову ж таки полімерні якось візуально, мені здається, гарніше виглядають. І канадські долари. Так, це ті долари, які ви могли про них чути, взагалі, ну, типу, що про їх існування ви знаєте. Але існує ще дуже багато різноманітних інших доларів, різноманітних таких екзотичних країн. І так я їх умовно поділив на полімерні і звичайні, типу, паперові долари. Так, поїхали з звичайних паперових доларів. Це є долари. Також тут така є цікава посередині вставка голографічна. Це є бермудські долари. 2 долари Бермудів. Так, ось вони. Також такі цікаві долари. Це є долари Зімбабве. Так, 20 доларів Зімбабве. Ось тут гарно переливається смужка. Ось так. Так вони виглядають. Також Сурінам. Це є колишня голландська колонія, наскільки я знаю, не помиляюсь. Тож, теж долари. 5 віф долар. Ось так вони виглядають. Досить симпатично виглядають. З такою голографічною полосочкою збоку. Наступні це є Гаяна. 500 доларів Гаяни. Типу. Ну, фактично, там курс не відповідає 500, ну, 500 доларам США. Тут курс, відповідно, суттєво менший, але сам факт. 500 доларів. Ось так банкнота виглядає. То теж досить гарно. Полоска, яка переливається, там попугай. Ось так. Наступні це є Багами. 1 долар Багамів.
Тобто такі екзотичні різноманітні острівні країни, вони також мають своєю валютою долар. Не долар США, а свій долар, але в назві є слово долар. Тобто я вирішив це все поєднати як <laughs> одне таке цікаве відео. Наступні це є полімерні банкноти. Це є Барбадос. Це досить свіжа 22-го року банкнота. Класна така. Тут вітрячок так переливається. Тобто, ну, полімерні банкноти всі дуже гарні, більшість насправді, і їх роздивлятися, розглядати і тримати в руках — це одне задоволення. Так, Барбадос. Наступне це є Фіджі. Ось така цікава банкнота Фіджі. Так, Соломонові острови. Теж класно. А їх ще, в принципі, можна засвітити в ультрафіолеті. Я зараз так загально попробую. Вони всі цікаво світяться. Ось так. І останнє, що в мене є в наявності, це Тринідад і Тобаго. Я ще зараз закріплю картинку з переліком взагалі всіх країн світу, які мають валюту долар. Що ви собі ознайомились, там дуже багато екзотичних країн, тобто тих всіх банкнот я не маю, маю деякі, я типу вам продемонстрував їх. Ось так. Тому як вам хтось пропонує долари, ви уточняйте в майбутньому, які долари. Тобто долари США чи там інших країн. Якщо там ще Канада, Австралія, це ще досить цікаво, а ось різноманітні такі вже екзотичні країни, там вже курс мінімальний відносно звичайного долара. Так, зараз я засвічу трішки в ультрафіолеті. Ну, всі банкноти тут так не видно, насправді, вони мають якісь свої захисні елементи. Ось, до прикладу, візьмемо ось ту. Світиться, ось бачите, як класно світиться. Тут взагалі як тризуб підсвічується, та ось так видно. Кожна банкнота ось тут підсвічується збоку. Кожна банкнота світиться індивідуально. Ось ззаду підсвічується рибка, номінал. Фіджі підсвічується номінал, тобто підсвічується так. Так, звичайні долари фактично в ультрафіолеті не світяться. Так, паперові. Сингапур. Також просто акцентованіше світиться номінал. Австралія, ось пташка видніється, колібрі.
Зеландія. Зеландія дуже гарно має тут голограму збоку. А так то фактично номінал підсвічується тільки. І Канада. Взагалі щось нічого не світиться. От якось так. Надіюсь, вам було відео пізнавальне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.